Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Тиждень тому командувачем повітряно-космічних сил країни-терориста Росії замість Сергія Суровікіна став Віктор Афзалов. Про це пишуть росЗМІ. Російський генерал-полковник Афзалов був заступником Суровікіна. Він брав безпосередню участь у плануванні та організації повномасштабного вторгнення Росії і відповідальний за планування авіаційних ракетних ударів по об'єктах цивільної та енергетичної інфраструктури України. Афзалов є випускником Пушкінського вищого військового училища радіоелектроніки П П О, Військового університету П П О та Військової академії Генштабу. З дві тисячі сімнадцятого року він командував армією військово-повітряних сил та П П О Східного військового округу. Сьогодні за наказом Патрушева на нього здійснили замах. Генерал вижив, втім доставлений до реанімації, охорона та помічники загинули. Генерал був одним із тих, хто не підтримав кандидатуру Патрушева і заявив про це публічно. Така доля тепер чекає на кожного, кого Патрушев вважає відступником. Втім, у Патрушева нові проблеми. Його вчорашні плани на бунт вийшли з-під контролю, і хоча бунт подавили, ситуація в регіоні дуже неоднозначна. Військово-політичний оглядач припускає, що події на Північному Кавказі можуть призвести до нового походу на Москву. Військовий та політичний експерт Олександр Мусієнко вважає, що події, які відбулися у неділю, двадцять дев'ятого жовтня у столиці російського Дагестану Махачкалі, де розлючений натовп в аеропорту шукав громадян Ізраїлю, можуть підштовхнути цей мусульманський регіон до більшої автономії. Те, що ми бачимо постійне загравання Кремля, дозволи Кадирову робити все, що заманеться. Зрештою, може призвести до того, що в цій частині Росії утвориться халіфат, зазначив експерт. За його словами, цілком ймовірним буде іще один похід на Москву, цього разу під зеленим прапором ісламу. Москва і зараз платить данину в Грозний, Кадирову тепер будуть платити більшу данину, на Сході будуть платити данину Китаю. Таке воно майбутнє Росії, спрогнозував Олександр Мусієнко. Експерт наголосив, що теперішні спалахи антисемітизму в Росії є чимось більшим – несприйняттям інших національностей загалом. Ісламізм пішов під російську пропаганду, ще й там додався нацизм. І це те, що загалом притаманне зараз путінській Росії. Несприйняття інших народів, прагнення війни з іншими. Це є проявом нацизму, який культивується в Росії. І те, що ми бачимо зараз, є справжніми паростками громадянської війни у Росії, резюмував експерт. Патрушев з цим нічого не зможе зробити і проситиме допомогу у Заходу. Захід в той же час поставить свої ультиматуми і виставить рахунок за всі війни. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.